Привіт! З вами Роман і вітаю знову на каналі. Отже, нещодавно я попав на найтоксичнішу команду за увесь свій час у ДБД. Моя дубця підгорала частіше, ніж спрацьовує система АБС взимку на машині, але чи зможемо ми все ж таки перемогти цих токсиків? Отже, приємного перегляду та, якщо вам подобається мій канал, не забудьте підписатися, коментувати та ставити пальці догори мому відео. Дякую і побачимось. Так, поїхали. Поїхали. Так, тут нічого, а ось вже є у нас. Ой, мунвокер, мунвокер. Окей. Ну, тут аб'юзна фігня ця з двома. Так, що він присів десь? А, трошечки, зовсім трошечки. Ще й не зрозумів, куди він пішов, чесно кажучи. Дивіться, який токсик. На, блін. Токсик, да, добре, зробимо Майерса, не питання. Зробимо тобі Майерса. А, майже. Прочитав я його, але майже, на жаль. Так, він не має добіжати. О, який Dead Hard. Ти присідаючий токсик. Ага, думав, вікно буде, окей. І що? І що? Дивіться, які токсики, капець. На. І він встиг Dead Hard прожати. Капець. Понятно. Понятно, тупо токсики. Ну, тобто це ще стопудово зараз хедони будуть там і усе це. Вся ця фігня. Так, лежати. Але вони стопудово десь поряд. Стопудово прям.
<clears throat> Окей. Мамкін токсик. Ще й тотем. Лежати. Ну давай, розгорнись, блін. Це чувакам. Окей. Лежати. Так. Є. Ти дивись. В нього ще й Unbreakable. У всіх Unbreakable, йой. У всіх Unbreakable. Окей. Підняли. Капець. Так, вішаємо. Що? <clears throat> Так, ще один. А, окей. Окей. Не встиг.
У них ліхтарики ті закінчаться колись, чи ні, блін? Задовбали. Ні, ну біля шаку я взагалі їм нічого не зроблю. Так, є. Підвал, на жаль, не тут. Ні, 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 чувак. Ні, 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 ні. Тварі. Просто тварі, реально. Ненавиджу. О, повезло. Так. Є. Так, є. Так, теж є. Треба цього дурачка десь відігнати. А, ось він. Свин, ось він. Так, раз. Так, це в нас два. Окей, він тусить тут. Ну і що кладет? Що кладет?
Так, а куди воно улізло? Окей. Окей, так. Нам треба, дуже треба її десь вицепити. Ось вона, супер. Лежати. А, у чувака Unbreakable. Ще одного Unbreakable. Жесть. Окей. Так, цей відкис, нормас. В принципі, нормас. Ага, Dead Hard, окей. Що тут палета є ще, на жаль. Так, куди він дав драпу? Окей, погнали. Лежати. Задовбав. Вони тупо продали Кладет. Тобто, походу, Кладет це був рандом, вони її в тупу продали. Окей. Цікаво, піде вона за ним чи ні. Так. Окей. Покивали. Да, вона стопудово рандом, але це таке крисерство, чесно кажучи, продавати так, ну, блін. Тобто ви такі круті, типу, а врятувати свого рандомчика, то це, типу, ні. Бросай. Що, ти звалюєш, токсик? Козел.
А от не рандома не кидають, бачиш так. Окей. Окей. Що, дісайсіва нема навіть? Окей. Ой. Отак от. Просто отак от. Так, пішли подивимось, щоб ця курка не вилізла там. Вон вона, от вона. Стоять! Отак от. Оце, блін, було дуже-дуже нервово. Хух! Хух! Токсики. Це, мабуть, найтоксична команда. Найтоксична за весь час, коли я граю в ДБД, чуваки. Тупо найтоксична. Ну, ви поняли, коротше, поняли, да? Бачите, що на екрані. Окей. Фух, блін, друзі, аж треба трошечки перепочити, трошечки перепочити.
Отже, таке от маємо відео для вас сьогодні. Навіть передивляючись цю катку ще раз, ще раз і ще раз, у мене починає трошечки бомбити. Це перший раз у ДБД, коли у мене так реально горіло. Тож все ще бажаю цим чувакам горіти десь в пеклі ближче до Русі. Ну а вас, любі глядачі, прошу підписатися, підтримати канал. Я також створив Telegram для сповіщень про наступні стріми або нові відео. Підписуйтесь, підтримайте українське. Дякую та до зустрічі!